Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Повернення прісної води у крани миколаївців та незадовільні умови для літніх людей у пансіонаті «Дім Турботи». Про головні новини тижня далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Станом на десяте жовтня прісна вода надходить до споживачів у Миколаєві, розповів Віталій Кім під час брифінгу.
Змінюється вже повністю, відключається Інгулець, включається інше джерело, яке водогін не був розрахований. Вода поступово буде змінюватися на краще, пити її не можна. Зараз ми вимірюємо три лабораторії щодня характеристики. Ми скажемо, ви відчуєте, що вода змінює якість на кращу, але це буде поступово.
У тестовому режимі новий водогін запустили у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Важливо сказати, що мережі, які були ну, забруднені чи використовувались тією водою, яка в нас мала технічний характер, вони повинні бути промитими, тому найближчим часом е, закликаю миколаївців не дивуватися, коли будуть відкриті пожежні гідранти по місту, і з них буде витікати просто текти вода в ливньові, ливньову каналізацію. Так як і анонсував Віталій Олександрович, до нового року вже вода буде постійно змінюватися, змінюватися, а під новий рік планується ще додаткова одна процедура, яка дозволить зробити воду чистішою, ну, в рази, скажімо так. Це будівництво додаткових очисних споруд, які також фінансуються за рахунок державної допомоги.
Миколаївський пансіонат «Дім Турботи» двічі не пройшов перевірку. В перший візит моніторингова група зафіксувала незаконне зберігання та використання ліків з наркотичними речовинами. Колишня працівниця пансіонату стверджує, ліки використовували, щоб примусити пацієнтів постійно спати. Друга перевірка засвідчила поліпшення умов, але виявила безконтрольне вживання ліків без призначення. Про умови та перевірки у Домі Турботи кореспондентам Суспільного розповіли мешканці пансіонату та колишні працівники, уповноважений Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області, прокурор окружної прокуратури та керівник пансіонату. Ганна Панкевич півтора роки працювала у цьому пансіонаті кухарем. Каже, в закладі були не тільки погані умови проживання, а й ставлення до пенсіонерів.
Був колектив, його вже немає, е, але колектив був п'ющий. Дівчата випивали, І збивали стариків не тільки руками, але й ногами. Літня людина падала, її били ногами, і ну, їм ліпше, щоб вони всі лежали, а не ходили.
За її словами, персонал без необхідних показань та рекомендацій лікарів давав літнім людям антипсихотичні засоби.
Прив'язують літніх людей, накачують їх е, препаратами азаліптол, азаліпін. Це е, препарати, е, як вони, транквілізатори. Е, людина не, ну, азаліпін він трошки легший. А після азаліптолу е, людина спить, вона не їсть, вона може е, декілька суток спати, і від цього е, робляться проліжні, страшні пролежні в них робляться. Вони е, дуже погано вилікуються.
Ганна розповіла, більшість персоналу, що так поводилась з пацієнтами, вже звільнились. Втім, одна з нянь старого колективу працює досі. За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Спартака Гукасяна, після першої перевірки були виявлені порушення, якими зараз займається поліція.
Безпосередньо справу відкривали по незаконному використанню ліків, які мають наркотичний транквілізаторський характер, їх використання тут. Вони були не оформлені згідно чинного законодавства всіми нормами, тому слідчий відділ Національної поліції відкрив Є Р Д Р.
Прокурорка окружної прокуратури міста Миколаєва Анастасія Ільницька розповіла, станом на сьоме жовтня для передачі справи до суду не вистачає доказів.
сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року до Є Р Д Р внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять восьмою Кримінального кодексу України, по факту того, що керівництвом пансіонату для літніх людей «Дім Турботи» проводиться незаконна лікувальна діяльність без спеціального дозволу. У ході досудового розслідування вказаного кримінального провадження виконано ряд слідчих дій, а саме проведено огляд місця події, території пансіонату «Дім Турботи» для літніх людей, проведено допити свідків, витребувано документацію пансіонату, направлено запити у відповідні інстанції та інші слідчі дії. Досудове розслідування триває.
Кореспонденти Суспільного вісімнадцятого вересня також були у пансіонаті під час другої інспекції. Галина тут перебуває близько трьох місяців. Про проблеми проживання говорити відмовилась.
До нас дійшла інформація, що тут жахливе ставлення до людей, які е, тут е, перебувають.
Значить, правильно сказали. Не хочу я нічого розказувати.
Розкажіть, можливо, трошки.
Хочете, обіжайтеся, я себе уніжаю, що я не хочу казати. Но я теж нічого не хочу розказувати. А хто розказав, значить, то правильно, що вони розказували.
За словами керівника пансіонату Валерія Кільтишника, мешканці іноді говорили про погане ставлення до них з боку персоналу.
Ну, я ж кажу, надходили такі до вас зауваження.
Да, д- на- надходили, и в каком они смысле? Это неофициально, ну как, разговоры идут, да, немножко некорректное отношение к пациентам.
Ну, я розумію. І, і в такому разі, які ваші дії були?
Мы попрощались с этими людьми.
Коментувати інші ситуації, описані Ганною, директор закладу відмовився, але сказав, після першої перевірки колектив змінився і на теперішні умови проживання люди поки не скаржились. Друга перевірка показала, заклад зробив виправлення стосовно умов проживання, а саме ремонт у приміщенні, оновлено інвентар, покращена протипожежна безпека. Втім, порушень ще досить багато, додав Спартак Гукасян.
Нема розуміння того, е, де є укриття для людей під час ракетної небезпеки. Не ведуться знову-таки чинним е, методом, як повинні вестись особові справи. Е, Не приходить сюди лікар, нема декларації. Так, вони вирівнялися з минулого нашого відвідування тим, що вони безпосередньо заключили договір з медичним центром і безпосередньо з восьмої ранку до шостої вечора тут працює медична сестра. Але знову-таки є багато пацієнтів і людей, які тут знаходяться похилого віку, які мають захворювання такого порядку, яким необхідно займатися саме професійним лікарем і лікарням, а вони знаходяться все одно тут.
З явними діагнозами психоневрології, і їм надають ліки, незрозуміло. Ну, звідки у вас це призначення? Просто написано на листочці.
Угу.
Без лікаря, без ні, ні, нікого, просто написано все. Ну, я прийшла, медична сестра працює з травня, тут так було, я так і надаю.
Угу.
Тобто ліки надаються без призначень лікаря.
Медсестра Наталя розповіла, ліки видає ті, що просять самі підопічні або купують родичі. За потреби звертається за додатковою консультацією.
Наприклад, я міряю тиск, високий тиск, правильно? Я е, дзвоню сімейному лікарю, який також заключив договор з медичною клінікою Medic School. Вона мене консультує і каже викликати швидку допомогу, тому що я без рекомендації лікаря я не можу, наприклад, там, зробити укол там, або дати якусь таблетку.
За словами медсестри, терапевтка приїжджає до будинку турботи раз на тиждень. Втім, під час візитів лікарка не фіксує результати огляду до особистих медичних карт.
Як вона все на пам'ять запам'ятає, що на минулому тижні у цієї людини була ця проблема, а сьогодні ця.
Я ж, я ж не знаю, як там. Лікар, вона вводить в електронну систему.
Тобто в eHealth є їхні записи.
Е, да, є Health є.
Валерій Кільтишник розповів, найближчим часом вирішуватиме проблему щодо декларацій з лікарями. А ось про контроль вживання ліків без призначення медфахівця говорить наступне.
Но многие сами решают, какие им про- ліки принимати. А вообще-то этим занимаются и родственники, и медики.
А я повірила.
И у них были выписки от прошлых врачей. По этим направлениям и выдаются ліки.
Крім того, Спартак Гукасян зазначив, що є і інші порушення, такі як неправильне зберігання продуктів, відсутність повної інформації про місце закупівлі харчів та протерміновані вогнегасники. Щоб виправити ситуацію, моніторингова група складе звіт зафіксованих порушень та передасть матеріали у роботу до відповідальних державних органів, підсумував Гукасян. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.